Сьогодні ми збираємося, щоб вшанувати пам'ять мільйонів невинних жертв Голодомору, одного з найтрагічніших епізодів в історії України. У 1932 до 1933 роках за наказом тоталітарного режиму український народ пережив страшну трагедію, голод штучно створений владою забрав життя мільйонів людей, залишивши по собі глибоку рану в серцях українців. Ми пам'ятатимемо про ці страшні роки, про мільйони людей, які загинули від голоду, про дітей, жінки і чоловіків, які боролися за своє життя. Ми вшановуємо пам'ять тих, хто загинув, і тих, хто вижив, хто зумів зберегти свою гідність і передати нам, наступним поколінням, любов до України. Сьогодні ми згадуємо про Голодомор, щоб ніколи не забути, що таке зло, щоб боротися за правду, справедливість і свободу. Нехай пам'ять про Голодомор буде нам нагадування про важливість єднання, про необхідність захищати свою ідентичність, свою культуру, свою землю. Вічна пам'ять жертвам Голодомору.
Слава Отцю і Сину і Святому Духови, і нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.